Хтось заходить у приміщення або у залу, і всі, абсолютно всі, повертають свої голови до цієї особи. Всі заворожено дивляться в його або її бік. Це називається природним магнетизмом. Сьогодні ми поговоримо про те, як закохувати в себе людей з перших секунд, як ділитися з ними своїм магнетизмом, харизмою і як бути таким, з ким хочуть люди проводити час. Магнетизм – це точка, де ви вже комунікуєте, ще не почавши говорити. Тож ми будемо говорити про те, що саме формує такий магнетизм і харизму. І це декілька складових. По-перше, звичайно, те, як ви виглядаєте. Жінки зазвичай дуже багато уваги приділяють тому, як вони виглядають. Ми турбуємося про зачіску, про макіяж, про одяг, ми підбираємо кольори. Ми дуже багато уваги приділяємо саме цій складовій. Але що ж відбувається далі? Давайте уявимо, що ви підібрали сукню, ви зробили зачіску, ви використали мейкап. І в момент, коли ви починаєте комунікувати з іншими людьми, ви все ще турбуєтесь про зачіску, про мейкап, про те, як лежить ваша сукня на вас і так далі. Це дуже сильно зчитується. В момент, коли ви закінчили всі приготування і вже прийшли на захід, ви маєте забути про все, що стосується вашого зовнішнього вигляду. Не поправляти зачіску, не поправляти макіяж на людях, не чіпати одяг, нехай лежить, як лежить. І тут є одна загальна порада. Завжди обирайте одяг, в якому вам зручно. І тоді вам буде легко забути про те, що саме ви одягли, і бути в моменті. І ще один момент, який дуже сильно впливає на те, наскільки ви відчуваєтесь магнетичною, це те, наскільки вам самі цікаво з собою. Якщо ви заходите в якесь приміщення, де багато людей, чи дуже вам важливо, щоб хтось починав вас розважати? Чи вам цікаво і так? Чи ви знайдете про що подумати, за чим поспостерігати? Саме це впливає, наскільки магнетичною, харизматичною ви будете відчуватися іншими людьми. Тому що людина з нудьгою у погляді не відчувається цікавою. І тут є теж загальна і дуже проста порада. Це не про той момент, коли ви прийшли на якийсь захід і хочете справити враження. Це про момент, який передував тому, а точніше, все життя, як ви живете. Наскільки цікавого у вас є в житті, окрім цього моменту, окрім цього заходу? Наскільки багато ви читаєте, чи, можливо, дивитесь фільми, як ви їх аналізуєте, чи є вам з ким це проговорити? Саме це робить вас або цікавою, або нецікавою. Для того, щоб закохувати З першого погляду людей в себе вам потрібен розум. Погана новина полягає в тому, що не дуже сильно впливає, яка на вас одягнута сукня, як сильно ви нафарбовані, як сильно ви намагалися зробити класну зачіску. Це все має другорядне значення. Третій і дуже-дуже важливий фактор, і, можливо, це найважливіший фактор, який впливає на те, як вас зчитують інші люди. Це те, наскільки ви зацікавлено дивитесь на інших. Тут теж є декілька моментів, які дуже важливо зазначити. По-перше, ви не можете подобатися всім і ви не можете уділяти увагу прямо зараз всім. Ви можете обрати один об'єкт, на який ви зараз спрямовуєте свою увагу. Наприклад, щирий погляд, щира зацікавленість, щире слухання того, що говорить людина. Або ви можете щиро ділитися саме з цією людиною певними фактами або історіями зі свого життя. Це дуже зчитується. Якщо ви спілкуєтеся з людиною і в цей момент, наприклад, поглядаєте в телефон, або думаєте, що я одягну завтра, або думаєте про те, що мені приготувати на вечерю, або ще в своїх думках знаходитесь десь в іншому моменті, а не в зараз, то людина інтуїтивно це відчує. Навіть якщо вона не може сказати, чому їй перестало бути цікаво, вона починає згортати спілкування з вами. Є одна проста порада, як сфокусувати свою увагу на людині. Подивіться, будь ласка, на нього або на неї і оберіть те, що вам в ній прямо зараз подобається. Це може бути посмішка, або, можливо, його одяг, або, можливо, те, як він говорить. Ми називаємо це взяти зелену ручку. Не обирати те, що в ньому зараз погано або не так, а навпаки, те, що вам в цій людині подобається. Це можна віднести до будь-якої особи. Наприклад, ви прийшли на екзамен в університеті. Ви можете дивитися на свого викладача і вибирати те, що вам прямо зараз в ньому подобається. Можливо, він якось дуже красиво сидить, а можливо, він дуже красиво мовчить, чого не було, наприклад, за весь період вашого навчання і так далі. Оберіть дійсно те, що вам подобається, і людина буде саме це відчувати. Абсолютно навпаки відбувається, коли ми стоїмо і навіть з посмішкою подумки обираємо недоліки людини. Людина так само це відчуває і починає згортати своє спілкування з вами. Ну і останнє – це саме те, що багато джерел називають магнетизмом. Ви маєте бути відкритим. Ви маєте дати можливість людині теж вас пізнати. Себе справжнього або справжню.
Саме така, яка я є, саме така, яка я всередині, саме так, як я відчуваю життя, треба привідкрити цю завісу для людини. І саме це зазвичай дуже сильно людям подобається. Ми можемо в якості прикладу привести роботу бортпровідників. Спробуйте згадати обличчя людини, яка супроводжувала вас на останньому рейсі. Скоріш за все, ви не запам'ятали. Не дивлячись на те, що в якийсь момент увага бортпровідника або бортпровідниці була повністю направлена на вас. Зазвичай вони працюють з посмішкою, дуже ввічливі, але ви не відчуваєте, що ця особа – це та особа, яку ви запам'ятаєте. Саме тому, що внутрішній світ цієї особи в момент, коли вона працює з вами, наглухо закритий. Ви не знаєте його або її світогляд, ви не знаєте, що вона або він відчуває. Це недоступна інформація в момент, коли ви комунікуєте з цією особою. І навпаки, людина, яка приходить, наприклад, до тебе додому, і перші 5 хвилин повністю, беззаперечно, приділяє всю свою увагу тобі. Тільки 5 хвилин. Це, до речі, одна з порад, яка дуже сильно підтримує відносини з твоєю дитиною, або з твоїм партнером, або навіть з твоїми колегами, або шефом. 5 хвилин повної уваги на людину, щирої уваги, відкритості, комунікації, коли ви можете обговорювати щиро, відкрито і прямо, дуже важливо, чесно, будь-які питання. Цього достатньо для того, щоб людина відчувала себе важливою, і цього достатньо для того, щоб підтримувати будь-які відносини. Тоді останнє, що варто сказати про магнетизм і харизму, це власна автентичність. Те, наскільки добре ви знаєте себе, це те, наскільки добре ви слухаєте себе, те, наскільки ви чесні самі з собою, зазвичай дуже сильно зчитується іншими людьми. Одне притягує – це чесність, правда, справжність. Інше відштовхує, коли ви намагаєтесь бути тим, ким ви не є. Ми можемо навести в приклад нашого президента. Наскільки щиро він говорить про те, що дійсно для нього важливо на заходах найвищого рангу. Він зриває овації політичних лідерів і лідерів країн, тому що він автентичний, щирий, правдивий, і він показує, який саме світ зараз у нього всередині. І ще один приклад. Згадайте, будь ласка, як виступала Руслана на Євробаченні декілька років тому. Якщо говорити про правила шоу-бізнесу і правила того, як зараз прийнято виглядати шоу-зіркам, вона була абсолютно не в цьому тренді. Але вона виступала щиро, вона виступала автентично, вона була справжньою, і це принесло їй перемогу на такому конкурсі. Коли ми говоримо про увагу, дуже важливо пам'ятати одну річ.
Що, направляючи увагу, ми залишаємо іншій людині простір для того, щоб вона могла поводитися сама так, як хоче, і реагувати так, як сама хоче. В цьому погляді не має читатися агресія або тиск. Дуже важливо знати межу і не підміняти харизму нав'язливістю, а увагу агресивною сексуальністю. Тут на допомогу приходить етикет. Є чітко встановлені межі, особливо коли ти розмовляєш з малознайомою людиною, де доречно піднімати певні теми, де доречно говорити про приватне і власне, де доречно говорити про людину, а де недоречно і де варто це витримати. Тож як ми можемо натренувати таку увагу? Є декілька дуже простих вправ. По-перше, оберіть собі 2-3 хвилини на день, і ці 2-3 хвилини на день проведіть у тотальному фокусі на одній якійсь речі. Наприклад, оберіть точку на стіні і дивіться на неї 2 хвилини. Ви побачите, як важко утримувати увагу, але це можна натренувати. В сьогоднішньому нашому житті майже все бореться за нашу увагу. Поки ми з вами розмовляємо, 30-50 якихось речей намагалися відволікти вашу увагу. Хтось дзвонив, хтось писав, десь реклама до вас добігала, хтось вас покликав, чи ще безліч речей, які борються за вашу увагу. Утримувати увагу сьогодні одна з найскладніших навичок, але її можна тренувати. Друга вправа. Ви маєте чітко відчувати те, як ви почуваєте себе поруч з іншими людьми. Почніть з найближчих, підійдіть до них, посміхніться, дивіться прямо в очі і нічого не робіть. Ваша задача за цей період – слухати себе. Що ти відчуваєш, поки дивишся їм в очі, посміхаєшся і направляєш увагу на цю особу. Коли ви натренуєтесь на близьких, ви можете робити це з незнайомими людьми або з малознайомими. Коли ви підходите, посміхаєтесь, дивитесь, ділитесь своєю увагою і відходите. А поки ви дивитесь на цю людину, ви слухаєте уважно себе. Це треба навчитися робити безпомилково. З вами завжди говорить ваше тіло, з вами завжди говорить ваш внутрішній світ. Вчіться його чути. Це теж частина знання себе. Закохати в себе можна кого завгодно. Це правда. Люди дуже сьогодні голодують за увагою, справжньою увагою, направленою на них. Ми майже розучилися слухати, тому спочатку ти слухаєш, а потім говориш. Будь-яка людина це цінує. Спробуйте виконувати такі прості і легкі поради. Поділіться з нами в коментарях, що відбувається у вас, або як змінюється ваше спілкування з іншими людьми. Буде дуже цікаво дізнатися про ваш досвід.
І, можливо, ви також можете поділитися, що ще вважаєте магнетизмом та харизмою, та як ви закохуєте людей в себе. Я Ірина, дякую, що ви були зі мною. До зустрічі і будьте магнетичними!